Доброго дня. Я шукаю пацієнта, якого до вас привезли сьогодні з парку. Розумієте, я журналістка, веду розслідування. З психіатричної лікарні втік пацієнт. Це маньяк. Він нападає на жінок. Я думаю, що він зараз ховається десь у лікарні, можливо, симулює якусь хворобу. Він небезпечний.
Нічого собі.
Втікача з психушки звуть Роман Буркун, йому 47 років. Можливо, серед ваших пацієнтів є чоловік приблизно такого віку.
До нас сьогодні троє надійшло приблизно такого віку. Один із переломом ноги, другий з отруєнням і третій з серцевою патологією. Але прізвища у всіх інші.
Якщо маньяк ховається у лікарні, то справжнє прізвище він приховує, це ж очевидно.
Вам, мабуть, краще поспілкуватися із слідчим або із головним лікарем. Вибачте, я нічим не можу вам допомогти.